Скаже їм, щоб вони хранили ці традиції. Микола Григорович, вам слово. Будь ласка, а оплески де?
Шановне панство, так приємно сьогодні чути, коли лунають оплески на честь кожного тут присутнього, особливо для дорогої преміантки такої, да? До речі, відповідно до тої постанови, що не так давно була прийнята із зверненням до громади і Миколаєва, і України, то Аркасівська премія мусить бути всеукраїнською. Тому хочеться думати, що той заділ, що зробила Октябрина Федорівна, то є добра справа, яку вона вміє, робить і буде продовжувати, доки її буде рука тримати ручку. А всім нам, щоб в новому році з Різдвом Христовим прийшло щастя, за яке, як і доля, посміхається завжди першим. Я би хотів би, щоб усіх у вас було одне на душі, лише радість, здоров'я, і щоб ваш ангел-охоронець завжди вам посміхався і йшов назустріч, тому що життя таке скороплинне, але воно як і Бог, і любов вічні. Тому за найкраще в світі, за українство, хай кожному з нас з вами множиться і цього року додається, для того, щоб ми раділи і славили себе во ім'я і во славу нашої України. І героям слава таким, як Октябрина Федорівна, як всі ось тут присутні, тому що кожен з нас то своя доля, своя найкраща і неповторна судьба. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!